Можемо піти на глибину нашого життя, бути справжніми. Коли починаємо говорити з Богом, коли наші стосунки стають дедалі ближчі з Богом, від нас виходить все справжнє про нас. А це тоді так добре, так відчутно, так по-справжньому, коли ми є справжні. Світ, гріх, життя навколо заставляє нас і грати певні ролі. Ми втомлені від тих ролей. Робота, люди, різні ситуації. І це все ми відчуваємо, що ми хочемо справжнього. Ось реколекції – це якраз час війти на цю справжність, на цю відвертість. Сьогодні Господь до нас промовляє у своєму слові дуже відверто, дуже конкретно. Тому що наше життя по-справжньому є напрямком руху до Нього. Але перед тим, як ми почнемо рухатися до Нього, Він перший почав рухатися до нас. І саме Різдво – це про рух. Бог, який приходить, рухається до мене. Відтак Він стоїть на порозі, Він стукає у мої двері. Що маю робити? Де маю діватися? Як буде виглядати моє життя? І саме Господь каже, не тратьте часу, рухайтеся у цьому напрямку до мене. Бо коли Він приходить, приходить і Царство Боже. Він є нашим царством. Ось це царство вже ось тепер, воно розпочинається. Ми думаємо, що Царство Боже буде нас чекати, коли ми відійдемо з цього життя. Ні, Царство Боже тут і тепер. Присмак, не повноту, якого ми вже відчуваємо. І воно похоже до чого? Ісус Христос різними способами пробує нам донести, як виглядає це Царство Боже. Каже, до гірчичного зерна, зерно якого, впавши в землю, виганяється в дерево, і де інше птацтво небесне може спочити. Ось Царство Боже, яке краплями, зернами падає. Тут сьогодні ми відкриті нашим серцем, щоби принаймні це гірчичне зерно залетіло до мого серця. Щоби з цього серця вигналося таке життя, біля якого могли інші знайти своє життя. Знаєте, як приємно бути таким дійсно стержнем, який тримає, ще допомагає іншим, щоби бути біля нас. Бо інколи можна вигнатися так вгору, але всі від тебе чомусь тікають. Ти всіх лякаєш твоїм життям. Натомість бути Божою людиною, Божою дитиною – це вирости, щоб інші могли хоч трохи мати прихисток. Чим можемо допомогти іншим? Тим, що ми є Божі люди. Інше, до чого порівнює Царство Боже. Знову порівнює до жінки, що бере цю крихту дріжджі, дає до тіста, і тісто стає живим, наростає, воно побільшується, помножується. Що таке є оця крихта цієї закваски, цього дріжджа, що рухає нашим життям? Знову ж таки, крихта, що падає у наше життя. Боже Слово. Те може стати закваскою, що буде рухати нашим життям. Не знаю як, не знаю чим, але щось в мені рухає, щось мене підбадьорює, щось мене підносить. Це піднесення так само є поживою і для інших. Каже Господь дуже відверто, старайтеся війти тісними дверми. Не шукаймо завжди там, де є все легко, там все, де безкоштовно, там все, де просто, там, де є комфорт. Ми чули сьогодні місто, яке мало великий комфорт, але воно було містом лише людей, не Бога. Содома і Гомора, яка має свою поразку, свій крах, тому що відвідин Богом в Бога не може прийняти. Тісні двері обираймо. Навіть коли тісно, незручно, невигідно, не пасує, не по часі, не по настрою. Вибираймо це. Не слухаймо то, що говорить наш старий чоловік у нас, який буде завжди нас тягнути до старого, до комфортного, до того, що під настрій. Бо Господь каже, що цей час, він дійсно дуже дорогоцінний. І хто не скористається з цього часу, той не скористається з цієї можливості бути спільником при Божій трапезі.
Господь каже, в один момент наш час завершиться. Наша історія завершиться. Ми думаємо, що ми будемо, дай Боже, і поза сто, але будьмо свідомі, що час, він завершиться. І двері того, що можемо зробити, дійсно закриються. Господь запитає, ми будемо стукати: Ісусе, відкрий нам, ми теж хочемо там, де Ти. Але двері вже закрилися. Час пройшов. Каже Господь, дуже страшно. Я вас не знаю. Каже, як? Ми їли з тобою, ми тебе слухали, ми були в твоєму храмі, ми маємо, мали ікони про тебе. Я вас не знаю. Наша спільна участь з Богом не вимірюється нашими зовнішніми якимись аспектами релігійного побожного життя. Наше серце – це є термометр, коли дійсно ми належимо Богові. В якому стані твоє серце, там, де є твоє серце, там і є твоє багатство. Якщо твоє серце є з Богом, все, супер. Ти на правильній дорозі, на правильному місці. Якщо твоє серце де-інде, всі інші – це все фольклор. Це лише зовнішність. Там буде плач і скрегіт. Але побачити кого? Авраама, Ісака, побачити тих, які увірували і вірою стали дійсно Його. Така прекрасна дорога віруючої людини. Сьогодні дійсно важкі часи, де зневіра пробирає, де зневіра охолоджує нашу віру. Натомість віра віруючого чоловіка, подібна до Авраама, це насправді найщасливіша дорога, найуспішніша дорога. Не найлегша, але це є справжня красива дорога. Тому, підбиваючи підсумок, знаю, що Господь у цих реколекціях вам щось дуже багато приємного подарував у ваших серцях. Ми не знаємо, що це, але ми маємо можливість це відкрити з часом. З часом відкриєте те, що Господь сьогодні вам сказав. Амінь. Слава Ісусу Христу!